Ліва бойова стійка, ребята. Хоп! Продовження даної програми. Техніка переміщена 5 шагів. Аперкот. Двойний удар, лівий, правий. Один. Ребят, кулак ниже грудей не опускаємо. Два. Зупиняємо на уровні глаз. Три. На рівні. Чотири. Плечі, плечі, ребят, тіло входить в удар. Проворачуємо бедра. П'ять. І задом вернулись. Права бойова. Хоп! Аперкот, двійка. Правий, лівий. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Задом вернулись. Задом, задом. Стали рівненько. Діана, рівненько стали.